А що відбулося з key result 50 договорів підписати? Він якось трансформувався, чи він просто люди усвідомлено зрозуміли, навіщо це?
Да, вони, ну, це були перші підходи, коли люди все рівно собі ставили якісь KPI, тоді вони зрозуміли, що, ну, так це не працює, і не цього від них хочуть. Ну, нам не важливо, там, чи їх буде 5 чи 10, нам важливо, як це буде контриб'ютити в нашу візію, в наші objective и нашої організації, які ми там поставили на рік. І тоді це почало заводитись. І все рівно там цей шлях пройшов 3 роки, мабуть, поки воно завелося, і далі воно все рівно поступово трансформується, десь адаптується, десь ми збільшуємо команду, і ці всі процеси постійно в процесі такому, процеси процесні, вони змінюються, бо, ну, нема нічого сталого, і це нормально.
Ага.
Якщо ти хочеш розвиватися, ти маєш його адаптовувати і змінювати постійно.